Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Синочка, давай, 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 давай. О, Альоре, от тобі італійське пойло, куме. Жертви реклами 90-х привіз на свою печінку.
То такої. Хотіла випити за новий етап свого життя, але цим краще не буду. Русланчик, а налий винця.
І мені.
Що ж новий? Ірусічка, ти й до цього прекрасні десерти пекла. Все те саме, тільки кухня трохи більша.
Ні, Міша, не те ж саме. Це не просто кухня. Тепер це і обслуговування, і каса, і люди. Це все тепер на мені. Так що з понеділка нова посада, нове життя, нова я.
За вас.
Дякую, дякую.
Ой. Клас. Слухайте, а коли ви плануєте ваше перевтілення?
А навіщо мені перевтілення? Що зі мною не так? Я що, Мауглі?
Та ні, ви у нас взагалі прям супер-пупер. Але знаєте, для конекту з клієнтами потрібен такий апгрейд.
Ну, тут я погоджуюсь, мам. Я думаю, що якесь оновлення гардеробу не завадить. Новий етап, новий стиль.
Нова енергія.
А знаєте, може, ви і праві.
Так що ми тянемо кота за крашанки? Ну, треба попелюшку прибарахлить до балу. Ну, чоловіки, як обично, сидять на своєму хазяйстві, а ми погнали.
Да, ні, ні, дівчата, допиваємо і йдемо.
Мама Іра за вас.
Дякую, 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 дякую. Мої феї.
Все, зайка.
Боже, мама, зразу супер.
Апгрейд, апгрейд.
Давай, давай, пока. Ви ж там обережно.
Тебе забули спросить.
Альора, це щось я не поняв. Ми так серйозно будемо сидіти вдома і все. Куме.
Та щас, я вже після слова апгрейд зрозумів, що у нас буде своя чоловіча тусовка.
Отож бо.
Дівчата, а ну дивіться, як вам? Бо мені дуже подобається.
Ну, таке. Хвилиночку. Просто поміряй. Ірка, це бомба, це розкіш. Оце я розумію, королева в квітах.
Або баба в бур'янах. Ну хто таке носить?
Ти на що натякаєш, Марина?
Я не натякаю, я прямо кажу. Так, знімайте цю клумбу. Мій варіантик поміряйте.
Ну, це я розумію. Стильно, модно, молодіжно. Ваші клієнти будуть виставляти фотки з вами, а не з матчею і тістечком.
Це піджак Степана Гіги.
Це називається оверсайз.
Ха, вона на партійний з'їзд зібралась чи керувати кав'ярнею. Який піжмак?
А ну куди ж нам в піжмаках до стилю не дівчина і не юна весна?
Мамочка, поміряй мій варіант, будь ласка, добре?
Добре.
Ну от, нарешті. Це вже зовсім інша справа. Одразу видно, хто тут головний. Від тебе прям віє успіхом і впевненістю.
А ще душнілою і незадоволеною жінкою, до якої страшно підійти.
Ти як заучка, причому моя.
Та в сенсі, дівчата, класика завжди в моді.
Солічка, розумієш, що це олдскул, але в даній ситуації це too much.
Вибач, Соломійка, але це навіть для мене якесь старе, тускле, ну жодної квіточки. Інша справа моя суконька.
Тьоть Наташ, ну при всій повазі, ну це не одяг для роботи в кафе, це якась...
Квітуча маса.
Стоп базар, дівчата! У мене отака голова від ваших сварок. Я беру усі три і свою сукню. Бо якщо я послухаю вас хоч ще хвилиночку, то мені доведеться купувати щось чорне, комусь з вас на поминки.
Ай. Ай! Який сенс робити один одному боляче, думати, що це корисно?
Мамма мія, які ми ніжні, втрачене покоління. Не відчувають ніякого кайфу від сауни.
Ай. Ай.
Не те, що ми, куме, в їхні роки, а, правда?
Ти не кажи, у нас навіть традиції були. Ми ще не кожного з собою кликали, бо треба було пройти обряд вступу до закритого клубу ББ.
Що це за клуб ББ, а?
Банне братерство.
Ай.
Ох, які жорстокі обряди були. Думаю, вони б не вивезли точно.
Ай. Ай. Господи, що там були за обряди такі, а? Ей! Да Саша, блін, що за прикол?
Дядь Міша, я думав, ви друзі.
Тарік, ну.
Так, все. Гайда до гапчучки. У Танюхи все зроблять по вищому розряду і за мінімум гривні.
Щось від слова гапчучки не дуже віє якістю. Можемо в Beauty and Spa? Там все зроблять професійно.
Що? Я у Танюхи все роблю. І от, з волоссям, і навіть шикарно.
Кумася, в тебе шикарне волосся. Але я сьогодні стільки грошей витратила на ваші наряди, плюс салон. Давай іншим разом. А?
Слухай, ти в своїх б'юті-шмуті залишиш останні гроші, а у Танюхи в неї ж демократичний цінник, а якість та сама.
Дівчата, вона й мертво затягне на укладку. Все, їдемо до гапчучки.
Це правда.
О, дякуємо. До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
Ой.
В сенсі зум. Блін, дівчата, вибачте, будь ласка, я мушу терміново бігти.
Оля!
Sorry, вибачте. Мамуль, давай я заберу, я все одно на таксі, я завезу це. Добре?
Добре.
Гарної вам гапчучки.
Да, гарного тобі зуму.
Дякую.
А нам туди.
Ну що ж.
Ну, може, beauty and spa.
Там все зачинено.
Там. І що будемо робити?
О, Солік, ти наше спасіння. На, це тобі.
Дякую, не треба. А що це ви тут за ретрит влаштували?
Поки ви по магазинах лазите, ці два колишні студента вирішили піти в баню і прихопили свої ідіотські жарти. Скажи?
Ну, вони нас записали в клуб ББ.
Нічого не зрозуміла, але дуже цікаво. Ну все, я маю їхати, в мене зум. Пока-пока.
Ми з тобою. Лади, Тарік.
Ні-ні-ні, я голих хлопців з мокрими дупами в село не пущу.
Він нас не пускає.
Блін, нас не пускають.
А чекайте секундочку. У мене, звісно, є одна ідейка. Але я думаю, вона вам не сподобається.
Як можна було накосячити під час стрижки наголо? Та це ж просто катастрофа! Я як яйце потріскане!
А мені що тепер? Волосся назад приклеювати?
А може, ми все-таки підемо в мій beauty and spa? Чи ви хочете як мужчина?
Та все зроблять за вищим розрядом. <laughs> Інакше сюди б не ходила начальниця обласної податкової. Дивись, яка щаслива.
А, ну так, щастя видно за киме. З фактами важко сперечатися.
Таня!
Боже, що це за beautiful girl? Що це за красотки? Ну, вітаю вас в моєму б'юті-салон. Чай, кава.
А мені, як завжди, два цукри.
Анжела, one americano, two цукер. Угу. Мать Анжела. Ну я ж просила попереджувати, коли включаєш kettle. One minute, крошечки, щас все буде. Ага. Сідаємо поки що в кріселка, мої рибочки, сідаємо.
Я сама.
Так, допоможу. Прошу, паркуємося.
А я сьогодні тільки support, thanks.
Up to you. Ну, що тут делаем? Хімія, стрижка, завивка, укладка, мелирование, амбре, самбре. Що?
Дякую, дякую. Мені, будь ласка, тільки кінчики трішечки. І все.
Анжела, кінчики. Що робимо тут, моя рибочка?
По повній. Стрижка, фарбування, завивка, укладка. Ну, раз уж такий випадок випав.
Анжела, включи бойлер. Так, ну поехали.
На.
Дівчата, увага! Бойлер!
Ну куди, куме, ну куди він б'є?
Та, мазило.
Ну, хто вище б'є, той краще грає. Мама Донна, а що це за сіньоріни? Ви ж, здається, дівчат не замовляли.
Дядь Міш, це взагалі-то не смішно.
Та це смішно, це дуже смішно.
Все, тату. Нам досить ваших оцих обрядів, ваших посвят, перевірок. І це взагалі не смішно, ясно тобі?
Так, з нас досить, ми додому.
Додому. Ну ви такі ніжні, як штукатурка на морозі. Втрачене покоління. Та ми б колись на вашому місці оце поржали б з цього і все. А ви теревените казна що. Ну що ви?
Куме, куме, куме.
Що?
Ну, треба дати їм поблажку.
Чого?
Бо дівчата мають бути ніжними.
Dears, хто скучив за епохою ретро, welcome в салон у Тетяни. Вінтажний вайб забезпечено. Просто подивіться на це. Ви це бачили коли 20 років тому. Ось ця штука не тільки сушить волосся, а ще трошечки випалює душу.
Ха, неочікувано, але мені подобається. А? Дякую, Анжела.
Може, ми все-таки в Beauty and Spa? А то після такого салону хочеться розслабитися і помитися, щоб нічого не підчепити.
Мариночко, ну я не знаю, ми і так уже сьогодні достатньо грошей витратили.
А я їм іноді роблю рекламні пости, і в мене там діє знижечка. Ну давайте, ну це буде кайф. А то ми вже скоро будемо працювати і не буде часу.
О, Кумася, ми, напевно, з'їздимо у те спа, доки ти тут красу наводиш.
А, ну успіху вам, доньки Рокфеллера. Я як тут закінчу, то скину фотку. Буду красапета, що тушить світло.
Анжела, ну мать.
Ой, хорошо я.
А!
О!
Оце так!
О! Банька це парадісо, куме! О, клас!
Клас!
Хлопці, а ось і ваші русаленьки приїхали.
А що це за двіж? Мене Натаха закопає. Ми нікого не замовляли.
Серйозно?
Так.
Дивно. Може, справді помилка.
Нічого себе. Це що таке?
Зараз зателефоную замовникам.
Батя, батя, ай-яй-яй. Я все мамі розкажу. Вона на жовтки розбере все, що ти там розпарив.
Не смій цього робити! Не роби цього!
А все, вже пізно, вже пізно. Так, я чекаю публічного зізнання, що ми не втрачене покоління.
Отак от?
А отак от.
Ха-ха-ха, хорош.
А отак от.
<clears throat> Ну, добре, добре. Все. Ви не втрачене покоління. Визнаю. Куме, ну що ви?
Ну все, чекаємо тепер у новому братстві, яке називається ББЗД. Банне братство з дівчатами. Ха-ха-ха.
А хто запросив цих рагацца? Ні, це без образ. Це означає вродливі жінки.
Я.
Ти?
А що, це розіграш один-один. Так, дівчаточки, ріднесенькі, ви нам не потрібні, і ви теж. Так що до побачення.
Дуже смішно, стендапери. Короче, я вертаюсь через годину за дівчатами і 400 баксів. Все. Відпочивайте.
Не втрачене покоління, кажете. Ви таке втрачене покоління. А ну, стирайте все, що я тут наговорив на камеру, все зізнання, придурки. А хоча, куме, чого я хвилююсь? Вони замовили, вони хай і платять. А?
Так, ну, так.
Хочеш снеки?
А, це неймовірно. Не розумію, чому раніше я відмовляла собі у цьому задоволенні.
Бо це вам не гапчучки, це інший вимір. Нарешті можна відпочити в повній тиші.
Дівки, на, зацініть новий образ. Фірма.
Ну що, кума, це занадто стильно, я б сказала.
Не знала, що так можна було.
Дякую. Я вирішила вам особисто показати, ну бо телефон усі краси не передав би.
Факт. Це треба бачити вживу. І забути до смерті.
Чуєш? А де оце? І оце все брать?
Куме, ну що, дивляться, то й дивляться. Може, вже краще підемо звідси, бо холодно стає.
Ні, ніхто ще, крім Наталочки Олександра Молодшого, не бачив і не побачить.
Ти жалуєшся чи хвастаєшся?
Ні. Ще трошки. Лишилося десь хвилин 46. Потерплю.
Хлопці, в останній раз просимо, подайте простирадла.
Окей, тоді платимо навпіл.
Путана троя. Що? Дівчата, це знову не вам, пробачте. Хрін тобі!
Слухай, що будемо робити? Він скоро повернеться, в нього реальна пушка. Де ми візьмемо бабки?
Я не знаю. Я не знаю. Але я поки думаю, я думаю, думаю.
Ні, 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 ні. Тільки не це.
Що?
Де ж ти?
Куме, що сталося? Що, твій молодший геть зник уже, чи що?
Ні, обручка.
Де ж вона?
Це ідеальне розслаблення. І як я раніше жила без цього.
Що? Надо перевірити, чи натуральний.
Я дякую тобі, Марин.
Полундра!
Кума!
Ой, що за кума, що спа не була, дівки, я в раю.
Мариночко, це ж ваші знайомі.
Так, наші, але ми обіцяємо, що це був останній раз.
Я знаю, бо ми, напевно, вас попросимо більше не рекламувати наш заклад. А отже, всі наші домовленості про знижки анулюємо.
Я вас зрозуміла.
Вибач, Мариночка. З нас уже досить.
Ні. Ні, у нас ще ароматерапія. Навіщо позбавляти себе такого кайфу? Зато в мене є інша ідея. А давайте розділимось, щоб ніхто не знав, що вона з нами. Відірвемось наостанок.
Кумася! Кумася! Кумася!
А.
Кумася, ти пропустила масаж, а вважаю, що це божественна процедура.
Ну, вважайте, пропустили найголовніший релакс. Ну, треба виправляти.
В сенсі, як я пропустила? Я нічого не хочу пропустити. Куди йти?
Прямо по коридору і направо.
А? Ай, що за кума, на масажі не була.
Так, ну, скоріш за все, кільце в резервуарі фільтрі. Ну, але спустити басейн не можна прямо зараз, бо його 3 дні набирати потім. Ні, ну можна, але це за простой сауни треба заплатити. А це чимала сума.
Спускайте! Це все через них, нехай за все і платять.
Так, і за всіх.
Дякуємо, ми обдумаємо і дамо знати. Пока.
Cazzo, porca mleka, vaffanculo!
Так, тато, без нервів, без нервів. Просто треба видихнути і заспокоїтися.
Нарешті.
Дівчата, таке питання. А ви все-все вмієте?
Ну, нарешті, рижик роздуплився.
А чого чоловіки бажалися?
Тарасику, ну можеш, коли хочеш, а? Молодець, синку, гарно придумав.
Дівчат, давайте, давайте, я вас вірю, будь ласочка.
Ого. Вони так затримують дихання. Справжні профі.
Я думаю, що їх би без питань взяли в банне братерство.
Лола, радість моя! Дуже хочеться тебе розцілувати, але в мене гроші нема. Я, бачиш, ось, одружений.
Мама мія, тепер мій кум буде живий. Мінус одна проблема. Тільки стривайте. Як ми з ними...
До речі, є ідея. Можна подзвонити копам і сказати, що тут в цій лазні притон. Вони приїдуть, заберуть дівчат, гроші з нас не візьмуть. Ну, нам адміністративка, лише треба довести, що ми клієнти, правильно?
Я готовий записати ще одне звернення, що ви класне покоління.
Ваше тіло в стані спокою і розслаблення.
Моє тіло в стані спокою і розслаблення.
Ви маленька, пухкенька хмаринка.
Я маленька, пухкенька хмаринка.
Та тут главний. Я вимагаю, покличте власника, а тобі радій, що я руку не зламала. Ти збочинець, поняв?
Кума, чого ти так кричиш? Що трапилось?
Оцей гоблін мене домагався.
Що? Макс, поясни, будь ласка, що відбувається?
Я, як завжди, робив розслабляючий масаж. Почав з ікроножних м'язів і пішов вище до стегон, а вона...
А вона, якби тебе не зупинила, ти поліз би ще вище ізвращуга. Це що за багадільня?
Прошу вас тихіше.
Я клянуся, нічого такого не було. Я просто працював по техніці, як завжди. І вибачте мене, але жінки за 50 завивкою і фіолетовим волоссям – це не мій смак.
Скотина! Він мене ще й старою назвав.
Ніхто тебе старою не називав. Кумасічка, а поїхали додому.
Ну, ще чого. Поки вони не вибачаться за свого гобліна, я з цього місця не зійду.
Вона не зійде, я її знаю.
Мабуть, сталося якесь непорозуміння. Від імені всього нашого закладу я приношу вам вибачення.
Це домагання на робочому місці. Це
Харасмент.
Дякую. Херасмент! В мене стрес! Так, ваші реальні пропозиції. М?
На знак компенсації можемо запропонувати вам процедуру педикюру рибками Гара Руфа.
Усім трьом.
Але ж на масажі були тільки ви.
Так. Але це ж у ваших інтересах. Її краще одну до рибок не пускати. А ми давайте повернемося до нашої співпраці. Обіцяю, все це у кадр не війде.
Гаразд, домовились. Тільки я вас дуже прошу, не нервуйте.
Я сподіваюся, ці рибки гуфі не такі ізвращенці, не поважають жінок з завивкою.
Гара Руфа, кума, гара Руфа, вибачте.
Ну де вони, Тарасе? Де вони, Тарасе?
Завдяки анонімному дзвінку свідомого громадянина та належної праці працівників поліції вдалося накрити найбільший притон, де торгували людьми та наркотиками.
Наркотиками? Я так сказав, щоб швидше приїхали.
Все, Тарасе, я забираю свої слова назад. Ви дійсно покоління придурків.
Чисто. Немає нічого. Гарного вечора, хлопці. Мабуть, сусіди приколюють.
Стоп, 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 а ви що, дівок не заберете?
За що? За те, що в парильні парились? Тут чисто. Звертаємось, хлопці.
Ну, тупо втрачений час. Замість того, щоб тягнутися сюди на цей цирк, краще б зняли щось цікавіше.
Стоп, почекайте. Мені здається, ми можемо бути корисні одне одному.
Слухаю.
Ну.
У результаті блискавичної спецоперації затримано банду, яка спеціалізувалася на торгівлі наркотиками та організації з надання інтим-послуг. Члени угрупування протягом 10 років діяли на території нашого регіону. На даний момент лідери синдикату перебувають у місцевому відділку поліції та дають показання. Їм загрожує від 7 до 15 років ув'язнення.
Не треба мені вашого заспокійливого.
Я спокійна! От мені просто цікаво, в який момент в вашу геніальну голову прийшла геніальна ідея засунути в акваріум з рибками Гара Руфу не ноги, а дупу! Що вам на неї мало пригод? Мало пригод вам на неї!
А що, Мариночко, соромно тобі, да? А як було соромно мені, коли Танюха показувала те відео, що ти в салоні її знімала?
Та я правду показувала.
Тебе хтось просив? У мене мало того, що Танюха розлютилась, так вона ще й втричі завищену ціну закотила.
Так у мене тепер розірваний контракт з Beauty in Spa, я там тепер в блек-листі!
Все, приїхали, заспокоїлись. Беремо свої розірвані контракти і дупи і йдемо додому. Супер-дупер luxury модниці.
Кума, ну ти ще та мойва.
Гара Руфа, кума, гара Руфа.
О, а це ще кому? Хлопці, це знову ваші якісь нові ідеї? Ні.
Мариночка!
Заюш.
О, дякую, дякую. Дякую, мужики, дякую.
Наталенька, кохана моя, що трапилося? О, в тебе нова зачіска?
Кум.
Ого! Я бачу, вам усім є що розповісти, так?
Ти навіть не уявляєш, скільки. Давай, ходімо. Ой, я вибачаюсь, це я сумкою. Вибач. Ой, а це коліно моє. Ну, що ж ти так ідеш? Повільно.